Можна сказати одним словом, все. Вплоть до меблів. Все повинно бути, все буде нове.
На стінах нові ізольовані електричні проводи, а в пустих групах зібрані речі. У Коломацькій громаді триває комплексна реконструкція найбільшого дитсадка.
Працювали ми до кінця травня 2024 року, а коли розпочались вже роботи такі, які ми не могли проводити разом з дітьми, що пов'язано з безпекою діток. От з червня місяця ми закрилися на капітальний ремонт, працівники були у відпустках.
Будівельні роботи розпочали цьогоріч у квітні. Нині фасад садочка утеплили та пофарбували, замінили покрівлю та частину вікон, розповів директор підрядної організації Сергій Талалаєв.
Слідуючі роботи – це заземлення, блискавкозахист, внутрішні роботи – це заміна дверей, заміна підлоги, заміна стін, обшив стін. Також сантехнічні роботи, опалення, електрику замінюємо повністю. Також в цих роботах ще є укриття для діток. Його облаштуємо згідно на сьогоднішній день нормам.
Оздоблення стін, поли, каналізація, вода, потім меблі всі, устаткування оновлене, осучаснене. Музичний зал у нас разом з коридором. Да? Ми хочемо зробити так, щоб він був трішечки його закрити, щоб діткам на заняттях з музики ніхто не заважав.
Збудований дитячий заклад понад 40 років тому. За цей час капітального ремонту тут не було. Реконструкцію розпочали у рамках програми з відновлення України.
Даний проект був розроблений у 2021 році. Пройшовши конкурс відбору, розпочали будівельні роботи у 2024 року. У нас підписана чотирьохстороння угода між Міністерством фінансів, Коломацькою сільською радою та Міністерством інфраструктури з відділом освіти, яка дає нам право реалізувати даний проект в даний час.
Загальна вартість проєкту – 21 мільйон 600 тисяч гривень, розповів голова громади Євген Почечун.
Ми туди попали за умов співфінансування наших там 20 з чимось відсотків. Ну, орієнтовно десь 17 коштів залучених мільйонів і десь 3,5 мільйонів наших. Попали, умови є, і зараз, ну, якби реалізовуємо.
Модернізація закладу зменшить і використання енергоресурсів, каже Євген Почечун.
Завідомо відомо, що якщо приміщення утеплено, що немає дерев'яних старих вікон та дверей, то економія тепла, звичайно, там більше 20% це точно.
Утеплення 150 мм ват.
Тобі ж те, що дозволить економія в опаленні. Тут планується утеплення горища, те, що повпливає на енергозберігаючі норми.
Як розповів Суспільному Сергій Талалаєв, нині роботи виконані на чверть. Відповідно до проєкту, завершити реконструкцію дошкільного закладу мають у грудні цього року. Тетяна Весна, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.